Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами напишемо вибірковий переказ твору. Відкриваємо підручники на сторіночці 201, вправа 254, розгадай ребус. Назвемо кран, ми прибираємо останні дві букви, і синиця прибираємо першу літеру. Виходить криниця. Запишіть, будь ласка, 18 лютого, класна робота і слово криниця. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Що ж таке криниця? Це глибоко викопана і захищена цямринами від обвалів яма для добування води з водоносних шарів землі. Колодязь, іншими словами. Давайте спробуємо скласти два речення зі словом криниця в прямому і переносному значенні. Наприклад, біля сільської хати облаштовують криницю. Пряме значення. Книжка є криницею знань. Переносне значення. Усно складіть схожі речення. Вправа 255. Прочитай текст. Як ти гадаєш, чому українці шанують криницю? Криниця є невід'ємною окрасою кожного сільського українського подвір'я. Раніше воду з криниці набирали журавлем, довгою дерев'яною жердиною, до якої з одного кінця прив'язували відро, а з іншого – мотузку. Господарі розмальовували верхню частину криниці, прикріплювали дашок, щоб бруд не потрапляв у воду, а ще садили бузок чи калину, висівали квіти. Чистою джерельною водою пригощали всіх, хто завітав на подвір'я. Тепер у дворах сільських господарів красуються ошатні криниці, справжні витвори мистецтва. Тихими літніми вечорами тут можна посидіти на лавці, послухати соловейка і вдихнути пахощі рідної землі. Про що розповідається в тексті? Чим у давнину набирали воду з криниці? Чим є криниця для сільського подвір'я? Як прикрашали криниці? Що садили біля криниць? Чому люди люблять відпочивати біля криниць? Чому українці шанують криниці? Постав відео на паузу та дай відповіді на ці запитання за допомогою тексту. Як же наші предки шукали воду? Майже в кожному селі був чоловік, який знав цю справу. Ранньої пори, коли сонце ще тільки підкочувалось до верховіть, колодязник йшов на околицю села і відшахував дві найзеленіші гілки з куща верболозу. Ці всевидющі палички допомагали визначити місце, де копати колодязь. А ще він обстежував місця, де ріс найгустіший спориш. Якщо листочки на прутиках тягнулись вниз до землі невидимим магнітом, то вже напевно, що вода в цій криниці завжди буде свіжою і прохолодною, особливо в тих місцях, де твердий ґрунт.
Наша з вами задача за планом описати криницю із журавлем. У нас є чотири запитання. На кожне запитання ви можете дати відповідь одним, двома або трьома реченнями за допомогою тексту, але ми текст не списуємо, а переказуємо своїми словами. У вас чотири запитання. Чим раніше набрали воду з криниці, як прикрашали господарі криницю, які рослини садили біля криниці, чим пригощали господарі всіх, хто завітав на подвір'я. Ваша задача записати переказ за допомогою цього плану в свій зошит. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Прочитайте свій текст, який вийшов твір, і оцініть свою роботу.